Я не хотів виступати, да і не готувався. То вже <clears throat> олігарх на мене местный наїхав, <clears throat> заставив мене сюди сесть. Але що хочу сказати. Я погоджуюсь з Юрою Паперною в тому, що олігархів у нас в Україні, ну, оцих пальців достатньо. Ну, тих, що можна дійсно називати олігархами. Всі інші це ті люди, ну, яким, в принципі, тільки мелочь по карманам тирять. Просто що вони тирять, дорвавшись до влади, це, в принципі, нищие духом і знанням і всього остальное. Вони тільки прилізли до кормушки, щоб щось вкрасти. Тому я погоджуюсь з тим, що, в принципі, один злочинний клан помінявся на інший злочинний клан. На сьогодні, бо змін, в принципі, абсолютно ніяких нема. Як на мене. Погоджуюсь з тим, ну я зразу по всім питанням, щоб не було, погоджуюсь теж з деякими людьми, які виступали, з тим, що дуже гарна тема, що такі пани, як Коломойський, Тарута, враховуючи, скажімо так, необхідність, зайнялися, ну, дійсно, це офігенна економія грошей державних, зменшення хабарів і все інше. Олігархам гроші красти, як хтось там розказав, що якісь там 5,5 мільйонів на якомусь там нещасному тендері гривень, де це, ну, это типа в ресторане в нормальном поужинать в Лондоні, в Королівському залі, я маю на увазі. Да, це десь приблизно така сума на сьогоднішній день. Це для них, вони цим займатися не будуть і не займаються.
1 миллион смс для.
Це по-друге. І, ну, на жаль, у нас їх не настільки багато, щоб вони, кожен з них міг прийти, наприклад, на область, але я за те, щоб олігархи, ну, не самі, але щоб у нас був не політичний уряд, як наші роблять люди, тобто ті, які натирили мілоч по карманам, вибачаюсь, провели вибори, роздали гречку або конфетки слюняві, або там якісь обіцянки рожеві. Люди там або там з красивими обличчями, або ще щось за них проголосували, вони туди влізли. При цьому на ці гроші скидувались, зрозуміло, що не партії, а такі ж самі злодії маленького штибу, яких вигнали б з будь-якого пристойного, да їх і нема ніде в світі, вони не входять, ні в жодний клуб, ні бізнесу, їх ніхто не знає і знати не хоче. Їм там просто не місце. Ось, і якби ці люди, олігархи, А у них уже давно, думаю, є така необхідність. Вони просто, ну, можливо, колись за якийсь час створиться така <clears throat> ситуація в країні, що вони побачать, що вже ці так остогидли всім, що вже вони нічого не можуть зробити, і дійсно візьмуть в свої руки, то вони поставлять свій технічний, непартійний уряд, дадуть своїх менеджерів, які платять дуже великі кошти. І ці люди, врешті-решт, зроблять те, що треба було зробити давним-давно. Ми розмовляємо про якусь корупцію, про якусь фігню, що ось у нас люди. Президентські вибори, до речі, коштують приблизно близько одного, ну, мінімальна цифра – це 1 мільярд вічно зелених грошей. Один. А насправді десь близько 2 мільярдів. І такі гроші чомусь, ну, я маю на увазі не технічні кандидати, це і на технічних кандидатів, і на все інше. Тобто це викладають ті люди, які, в принципі, знову ж не крали гроші по карманам, я ж говорю, тільки і більш нічого, просто звичайні злодії, які просто дорвалися до влади. І якщо буде цей уряд зроблений, то країну можна вивести, тому що оці всі, що там при владі, які міняють періодично, ну, тим більше в останнім часом одна сила міняє іншу, і жодним чином вони не відрізняються одна від одної. І <clears throat> при цьому всьому, поставивши таких людей, можна зробити, ну є ж уже здорові пропозиції з 92-го року. Та зробіть зразу цю податкову амністію. А потім, згідно податкової амністії, ви побачите, чи може людина за свої кошти навіть вийти на вибори місцеві. Це ж все ж елементарно робиться. І куча таких речей, вони всім відомі. До речі, наші українські олігархи одні з кращих в світі і дуже багато роблять для України. Це і соціально відповідальний бізнес, це величезні вклади в нашу культуру, в наше майбутнє, це навчання, це гімназії для обдарованих дітей, бідних чи не бідних, які робляться. Вони роблять дуже багато. Це і арсенал Пінчука, це навіть і фонди Ахметова, які вкладають в освіту дуже величезні гроші. І,
Подожди, Ахметов сейчас другими вещами занимается, вредными для Украины.
ну, то з подачі Юлі, то інша справа. То тільки Юля бачить, що Ахметов враг народу. Ну, то ще є проблеми.
Ось. І тому я вважаю, що... А нинішня ситуація, я ж кажу, це все робиться не за гроші олігархів. Дійсно, ну, дві людини, які дійсно що реально роблять. Ну, а третя людина, наприклад, яка мріє, у неї така давня мрія бути президентом. Але ж, вибачайте, як можна бути президентом, навіть в тюрмі заробивши 180 тисяч гривень, мати квартирку і заплатити за виборчу кампанію мільярд доларів?
Навіть не мати квартирки, по-моєму.
Є офіційно в цій декларації аж 59 квадратних метрів.
Є, вже є, да.
Ось, тому вважаю, що олігархи українські це дуже добре, але не треба називати весь непотріб олігархами. І не треба боротися з вітряними млинами, вибачайте, а навпаки, відмежуватися від чогось, і було б непогано зробити дійсно професійний технічний уряд, який би зробив дуже багато реформ. Ну, а щодо націоналізації. У всьому світі націоналізація – це те, що збиткове, як в тій же Англії, коли там шахти держава викупала і так далі. Це держава, бо на це все потрібні дуже великі гроші. І олігархам зрозуміло, їм це воно не потрібно. А казати про те, що в Чернігові там великі підприємства, таких великих підприємств давним-давно, як колишнє хімволокно, чи там чи Зара, чи ще що-небудь, да їх нема в світі, вони нікому не потрібні. Не такі території, не потрібні комусь.
В Білорусі працює 4 хімволокно, таких як і в Чернігові, на повну потужність.
Не... Да підождіть, в Білорусі там немає свого виробництва, там все російське, скажімо так.
Так, давайте дамо змогу закінчити.
І нічого вони, тому вони нічого і не випускають практично, і вже все давно розпродали. І тепер будуть бігати до Євросоюзу і просити кредити. І вже на це йде Лукашенко, бо Путін, бачите, не дає йому грошей. Я закінчив. Вибачайте, я не хотів казати, я журналіст, я пишу.
Пане Сергію.